Навчальна книга «Богдан» представляє новинку, нову серію «Моя подруга Конні». Це історія Ліане Шнайдер з ілюстраціями Єви Венцель-Бюрґер. Наша історія – це Конні та великодній заєць. Одразу попереджаю, це книжка для спільного читання батьків із дитиною. Я хочу, щоб у вас стало щоденною звичкою, народним ритуалом, родинною традицією кожен день знайти хоча б 15 хвилин, сісти разом з дитиною, взяти до рук книжечку і читати, а також, що важливо, обговорювати прочитане. Це книжка про традиції святкування Великодня. Власне, німецького Великодня, але ці традиції вже починають з'являтися і в Україні. А саме це пошук великодніх яєчок, захованих великоднім зайцем у садочку. Що чекає на Конні напередодні Великодня? Вона із татом робить велике великоднє дерево. Допоки тато обчищає старе гілля в садочку, Конні збирає березовий букетик і прикрашає його писанками. Вона видуває яєчко, вона бере фарби і малює писанки і крашенки. А потім мама пропонує прикрасити великоднє дерево ось цими всіма яєчками та навчає, як це все робити. Ви прочитаєте і теж таке зробите. А потім мама пропонує Конні покласти на малесеньку тарілочку мокру вату і посіяти на ній крес-салат. А дівчинка не вірить, що на ваті щось виросте, але вона спробує. Дівчинка поливає щодня ці насінинки крес-салату, і вони щодня виростають більшими і більшими і більшими. До Великодня буде справжній зелений сад, обіцяє мама. Конні не знає, чи можна в це вірити, але вона знову зволожує ватку. Отож, думаю, що ваші діти теж захочуть спробувати проростити таку мікрозелень. А ще вони роблять зі своїм братиком такий великодній яєчний будиночок. Всередині книжки є така вкладка «Конні та пасхальна розвага». Це розмальовка, це головоломка, знайди однакові яйця та з'єднай їх парами. Це теж головоломка, де моя мама. Потрібно рисочками розфарбувати, по-перше, тваринок, а потім поєднати рисочками маму та діток. Прикраса Конні до великоднього столу, будь ласка, як це все робити, і мені картки, чашки для яєць, все-все є, щоб ваші дітки цікаво провели великодні канікули. А ще є така гарна закладинка, пасхальний аркуш для творчості.
Що далі? Далі починається Великдень, вся родина пригощається Конніним крес-салатом, який вже достатньо підріс. А на вечір всі збираються на вигоні біля озера, кожен приносить сухий хмиз, і пожежник організовує для всіх велике великоднє багаття. Всі тішаться, але в останній момент Конні помічає в цьому багатті маленького-маленького кролика. Вона просить пожежника допомогти, пожежник рятує кролика, Конні щаслива, всі щасливі, тоді багаття гасять. І цілу ніч дівчинці сниться, що вона сама, як отой великодній кролик. А вранці, у різдвяного ранку, Конні та її братик біжать у садочок і знаходять повно, повно, повно солодких яєчок, шоколадних, марципанових, цукрових, а також великоднього зайчика. Така дуже мила великодня історія про Конні і великоднього зайця. Отож, серія "Моя подруга Конні" чекає на ваших діток. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.